Павел каже, ну чому Ізраїль, котрий получив Божі закони, так і не виконав їх і не достиг праведності? Почому? І відповідь Павел дає, бо Ізраїль, котрий глядав закона праведності, не достиг до закона праведності, бо глядав не у вірі, а в ділах закона. Тобто глядав не в суті, а у внешній формі. І вони преткнулися, запуталися в камінь преткновення. Бо написано для всіх людей і для них: «Я, Господь, полагаю в Сіоні камінь преткновення, камінь соблазна, но всякий віруючий в нього не заганьбиться». Вспомним на сю тему і Симеона Богоприємця. Він теж не знав, почому написано у пророка Ісаїї, се жена, се діва в чреві родить сина і хотів справити на жена. Він не міг догадатися, но Бог показав йому, що Слово Боже непреложно і треба було вірувати, і був покараний, доти не вмер, доки не реалізувалося Слово Божоє. То же саме, то же саме Симеон, коли вказував на младенця Ісуса, на удивлення всіх присутніх називав младенця Богом і просив у младенця благословення: нині отпущаєш мене вже, владико, по слову твоєму з миру, владико Господи. Називає младенця, і котрий його отпускає вже, бо він убідився в Слові Божому. І добавляє Симеон также таїнственно Діві Марії: сей младенець лежить на паденні і на восстання многих, і в предмет приріканій. Будуть люди думати, що це таке. Бо Господь в Сіоні положив камінь преткновення і камінь соблазна. Лиш тот, всякий віруючий в нього не постидиться, не заганьбиться, но остальні люди, котрі не будуть мати довір'я к Богу і к Слову Божому, будуть мати проблему, і їх дуже легко в життю збити з толку. Іменно збити з толку питалися многі і в Іоанні. І Іоанн, коли вчув, що вже в темниці є о ділах Христових, то, щоб підкріпити віру своїх учеників, посилає їх до Ісуса перезвідатися, перепитатися, ти ли той самий Месія, или будемо чекати другого? Ведь Іоанн Креститель знав, що це Месія точно. Він його сам крестив на Йордані водним крещенням, коли тренував людей креститися. Но він хотів укріпити віру своїх учеників, бо він добре знав, щоб вони случайно не взяли його ім'я Іоанна і стали би йому його считати Месією. Кілька раз потім Павел скаже, ми що, у Іоанна крещення крестилися лиш? Ні, ми крестилися в ім'я Ісуса Христа. І пішли ученики, і Ісусові задали питання. І Ісус так і сказав їм, ідіть передайте Іоанну, сліпі прозрівають, німі заговорили, глухі чують, і блаженний, хто не соблазниться в мені. Так вернулися домів і потвердили ученики собі, що іменно Христос є Месія, щоб не було помилки. За самого Іоанна Христос нині в Євангелії каже, не є більшого між рожденними женами, як Іоанн Креститель. К чому ми сьогодні цю тему говоримо? Да потому, що й нині маса людей не розуміють, що происходить, бо не довіряють Слову Божому. Так сліпо вірять случайній жоні на вулиці. Чоловік повірив случайно бродячому сектанту, котрий говорить по вулиці. Повірив чоловік любому телеканалу или радіоканалу, і любив брехливі статті у бульварних газетах. І в результаті, довірившись не Слову Божому, а його антиподу, то єсть лживому каналу, чоловік робить помилку. І робить ту помилку, коли не довіряє Богу, починає фантазувати события не по разуму Божому, а по собственній фантазії, що з цього вийде. Но є люди, котрі глядають Царства Божого, і тому вони безошибочно, не знайшовши путь Божий, уже мають точні дані. А ті люди, котрі в цьому світі втратили путь Божий, отакі люди, а що вони розумні, в стані ніяковості. Вони не знають, що робити. Вони дивляться і туди, і туди, і рано і пізно Бог їх приведе знову до пуття істини. Но є люди, котрі у своїй злобі отпали від церкви, від Христа, та вместо того, щоб гадати, що вони наробили, Вони вмісті з тим іще декларують своє отпадіння. Чим? Нападають на церкву канонічну, б'ють, хоча не можна по закону бити, б'ють на телевізор, на камеру людей канонічної церкви і тим самим демонструють на всю Україну, що це безбожники, у котрих уже ні милості, ні любві, ні законопослушності вже не є. Бо в тому случаю будемо розуміти, почому в всьому світі свої нас пізнають, розуміють і вітають, а чужі не тільки не вітають, а ще й агресивно відносяться, показуючи отпадіння від церкви, лиш так ідя тим узеньким путем, узеньким, котрий веде в Царство Боже, ми й тут діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.